Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все, в цьому опалювальному сезоні за комуналку, скоріш за все, вже будемо платити почками чи я не знаю чим, тому що уряд України офіційно підтвердив намір скасувати мораторій на підвищення тарифів на тепло, гарячу воду та газ, який був запроваджений ще у 2022 році з метою захисту населення під час військового стану. Про це повідомив перший бізнесовий канал. Посилання на оригінал залишу в описі на перше джерело під відео. Але сама суть не радує ні капельки. Но тут є і хороші новини в цьому плані, в плані комуналки. Давайте зі всім детально розберемось, щоб зимою, як то кажеться, лікті не кусати. Тому що комуналка – це один з таких найважкіших платежів українців, тому що дуже малі заробітки призводять до того, що люди більшу половину своїх грошей віддають за цю саму комуналку. Тому, як все буде відбуватися, що там нас очікує, давайте розберемося. І так, зараз читаю вам усі нюанси, щоб знати, як воно буде відбуватися і наскільки то планують підвищення і як. А потім розповім вам інші деталі, які більш приємніші, щоб трішки заспокоїти, да, і вивести якусь золоту серединку. Але якщо хочете знати усі деталі про тарифи, про комуналку, про підвищення, зниження і як на тому можна зекономити, головне, да, де можна оформити якісь пільги, субсидії і все інше, то зробіть просту річ, долучайтесь до каналу, тисніть кнопочку підписатися під відео, я ж розповідаю. Тож, за оновленими даними Національного банку, нова тарифна політика може набути чинності вже впродовж 2025 року, що стане з однією ключових реформ енергетичного сектору. От коли слово «реформа», відразу хочеться за голову брати, значить там щось придумане таке, що по-любому не хороше для людей. Фінансові аналітики попереджають, що такий крок зумовить зростання адміністративної інфляції до 19%. Але водночас дасть змогу комунальним підприємствам забезпечити належний рівень послуг, інвестувати у модернізацію тепломереж і покращити якість інфраструктури. Або інвестувати у свої кармани і погіршити життя простого населення. Да, інформація неприємна.
Цього всього вимагають іноземні кредитори, тобто мораторій на тарифи, типу, не відповідає ринковим вимогам, да? І щоб далі нам продовжували давати гроші, треба, щоб в нас існувала прозоре формування усіх тарифів, пенсій, всього-всього іншого, і того вимагають від України. На то саме мала бути і покладена пенсійна реформа, саме на прозоре формування. Но, на жаль, її поки що не зробили. З тарифами ж, думаю, все буде швидше. А тепер про більш приємніші новини, що у Кабміні обіцяють запровадити поетапне підвищення тарифів, тобто очікуємо, що вони будуть підвищуватись, підвищуватись, підвищуватись і підвищуватись, але разом з тим розширити систему субсидій для найвразливіших категорій громадян. За словами посадовців, утримання тарифів на докризовому рівні вже не відповідає економічним реаліям, особливо з огляду на зростання витрат на енергоносії, імпорт обладнання та відновлення пошкоджених об'єктів. Тож, бачимо, що планують передивитись субсидіювання, і це логічно, да, коли тарифи зростають, то люди, які не могли платити за них по меншій ціні, по більшій, точно того не зможуть, їхні прибутки не виросли. А по-друге, що тариф на газ затверджений річним тарифом саме Нафтогазу, да, який затверджений аж по травня, по квітень місяць, да, ну, до кінця опалювального сезону 2026 року. Це означає, що якщо взяти, що тут тарифи на тепло, гарячу воду та газ, то на газ він залишається збережений, принаймні для населення. А скоріш за все піде вгору тепло і гаряча вода лише. Тож, хто гріється газом, то може трішечки, так знаєте, видихнути. Да? Но разом з тим пам'ятаємо, що лише до кінця жовтня збережений тариф на електроенергію, а в жовтні його мають намір переглядати. І скоріш за все, що він також піде вверх. Найважливішим фактором, який на це впливає, що ви думаєте є? Можливо, здатність людей платити? Ні. Економічне обґрунтування цього тарифу? Ну, теж не зовсім, да? Тому що хочуть, штучно тримають, хочуть, підвищують. Найважливішим фактором є вибори. Да. Якщо будуть вибори десь на осінь, дав би Бог, щоб вони були, тому що це означає, що закінчення військового стану, закінчення війни і можливість щось змінити. Да? Но якщо будуть вибори, то підняття тарифів перед виборами ніхто робити не буде. Бо це така, знаєте, штука, яка псує рейтинги. Щоб ці рейтинги залишились, то треба і тарифи залишити.
Але ось, якщо вибори намічатись не будуть, то переглядання тарифів буде, або якщо вони пройдуть раніше, то вже після виборів також можливе переглядання тарифів. Таке відбувається кожен раз, на жаль, після виборів. От пам'ятайте всі вибори, і кожен раз після них було переглядання тарифів. Тому, до речі, ще експерти закликають до широкого громадського діалогу, аби зміни не стали шоковими. Важливо забезпечити прозорість формування цін, підвищення ефективності розподілу бюджетних коштів та довіру до реформ. Ну, яка може бути довіра до реформ, якщо кожна реформа лише щось піднімає, да, ціну, стаж, вік пенсійний. Ну, кожна реформа лише так це робить. Но, тим не менше, реформи робити потрібно, щось міняти потрібно, але при тому всьому дивитись на спроможність населення і на якийсь баланс витримувати так, щоб це не було, знаєте, таким глобальним ударом по українцям. Тому я дуже активно за цим спостерігаю, прям читаю кожну постанову уряду, Кабміну, Національного банку, тому що бачимо, що вони також впливають на ці звіти, саме, ну, вони тиснуть, тому що кажуть, нам кредитори кажуть, що не дадуть гроші, давайте щось робіть з тарифами. Передають це уряду, і уряд далі вже думає, що з ними зробити. Тому слідкую на всіх ресурсах, де тільки можливо, щоб вас вчасно попереджати, щоб, ну, були в курсі, були попереджені, тому давайте розбиратись разом, долучайтесь до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.